Ви не повірите, я у шоці. Я просто не думав, я просто не думав, що ця антенка таке зможе. Ви знаєте, і вона змогла.
Запрограмовано двісті вісімдесят каналів, тобто підключаєте, вмикаєте автопошук і все, додатково нічого не потрібно.
Слухайте, а ви пам'ятаєте цю істерію з антеною, яка триста п'ятдесят ейч ді каналів показувала за там скільки-то гривень? Ось так вона виглядає, ви бачите її на моєму екрані. І цьому розводу вже знаєте скільки років? Років і років. Але у дві тисячі двадцять четвертому році вони пішли ще далі. Вони почали в нову хвилю цієї, цієї фігні. І з'явився ось такий в нас сайт з отакою антеною Clear ті ві. Нова антенна, яка копійчна антенна нагинає українських провайдерів. Коротше кажучи, новий розвод, новий лохотрон на каналі Технозон Україна, не на каналі Технозон Україна лохотрон, а канал Технозон Україна розкаже вам про новий лохотрон з новою антеною, тому поїхали. Слухайте, і цей сайт – це повна копія е, того сайту, який був з цією антеною. Тут прямо експерт онлайн, блог, блоги, новини, але нічого ж не натискається, ви ж розумієте, так? Тут немає жодної кнопки інтерактивної. І ця антенна, я знімав колись навіть огляд е, ще на е, російськомовному каналі, тоді ще дуже-дуже давно, дуже багато років тому. І, чесно кажучи, тоді це все просто задовбало, бо люди купували цю антенну плоску, я її навіть розстріляв колись на одному з своїх відео. Але що вони зробили? А, вони змінили усе, начебто. Ні, тільки зображення антени написали дві тисячі двадцять четвертий рік. Тут навіть ті самі відгуки, навіть ті самі відгуки, вони просто полінилися навіть змінити відгуки, які не редактуються. Ви не можете подивитися на профілі, ви не можете твітнути, натиснути на Google. І які тут ВКонтакті. Вони навіть сюди приплели ВКонтакті у дві тисячі двадцять четвертому році, коли ми ще й воюємо з Ерефією. Коротше, підписуємось, натискаємо дзвоник, а ми поки що почнемо замовляти. Давайте спробуємо замовити. А, так, давайте. А як її? А ну давайте, тут ще знижку треба обрати. Ми ж її замовимо, я хочу її отримати і хочу її купити, і навіть спробувати. Суперзнижка, тиха, яка суперзнижка? Вітаємо, двісті шістдесят дев'ять гривень. Тепер бачите ви цю ціну? Бачите? Я вам зараз поясню. Ця фігня коштує у, у, роздріб, у роздріб на будь-якому сайті сто дев'ятнадцять гривень. І це вони, це чесно, чесні продавці, які продають це антенну як для Т два. Як для Т два, звичайно, на тридцять два канали, там, і вам ще тюнер потрібен для цього. А тут вони, вони пишуть, що для цієї антени вам не потрібно нічого, ви її вставляєте у телевізор і показує, скільки каналів. А зараз ми почуємо. Давайте вбиваю своє ім'я.
І вбиваю свій телефон. Нажимаємо «Замовити зі знижкою». Тут вони дають нам навіть дев'ять хвилин на те, щоб ми замовили за двісті шістдесят дев'ять гривень цю херню. А, опа! А тут російською мовою. А, цікаво, цікаво. Тут було українською мовою, а тут російською. Ну, таке, недор-, недопрацювали. Ну, ладно. А, слухайте, давайте я вам хоч, хоч прочитаю, що вони тут нам заявляють. Е, вони заявляють, що міністр культури та інформаційної політики в нас заявив про чергове підвищення цін на послуги телефо-, телевізійних провайдерів по всій Україні. М. Е, це означає, що звичайне телебачення потрібно буде платити на двісті, на двісті п'ятдесят гривень більше. В обов'язковому порядку. А, ну да. А тут у нас в Україні з'явилася у продажу корейська антена, яка урізала компанії прибуток. М-м, якраз пам'ятаю, в керівництві просто рвали і метали. Забороняли навіть згадувати цю корейську дивину. Бо тут вони, знаєте, як цікаво, раніше вони писали, і це було дійсно шахрайство на старому сайті, що вона знаходить триста п'ятдесят каналів. Тут навіть було написано, ось, бачите, це все, що треба людині, яка хоче дивитися триста п'ятдесят ейч ді каналів і не платити за це гроші. Тут вони прибрали цю фразу, бо ви не зможете, ви купуєте цю фігню за завищеною ціною, і ви не зможете пред'явити ніяких претензій, бо тут не, тут не заявлено, що вона навіть канали якісь ловить. Тут не заявлено. І якщо подивитися в Гуглі, то ця антена продається будь-де. Саме цікаве, навіть на Аліекспресі її немає. Ну, є як є, що ж ти зробиш? Не будемо жалкувати з цього приводу, але чекаємо на дзвінок. Подзвонять чи ні, не знаю.
Доброго дня.
Доброго.
Інтернет-магазин, замовляли ті ві-антенну, правильно?
Так, замовляли ті ві-антенну.
Скажіть, будь ласка, куди доставляємо?
А спочатку розкажіть, будь ласка, що то за антена, бо я так почитав, я побачив рекламу, почитав, ну, якби цікаво.
Угу. Так, дивіться, це антенна аналог t два, підключається вона напряму до телевізора. Запрограмовано двісті вісімдесят каналів, тобто підключаєте, вмикаєте автопошук і все, додатково нічого не потрібно.
Ага. Просто у телевізор? Тобто мені не потрібен тюнер?
Так, просто так, напряму до телевізора тюнер не потрібно, це кімнатна антенна залишається.
А скільки вона коштує? Справа у тому, що я не бачив ціну. Я там крутив якусь фігню, там знижка вийшла, я не знаю, скільки воно коштує.
Угу. Дивіться, ціна двісті шістдесят дев'ять гривень акційна.
Ага. Ну, давайте відправляйте. Е...
Куди доставляємо?
Боже, а яке в нас відділення? п'ятнадцяте? Так, п'ятнадцяте, Запоріжжя, п'ятнадцяте відділення.
Угу.
А, а давайте на дружину, мабуть.
І
Зможу на дружину.
Добре.
Угу.
Ну і цей номер на п'ятнадцяте відділення.
Добре. Також у вас є знижка шістдесят відсотків на другу покупку. Бажаєте щось додати?
Та ні, в мене один телевізор, навіщо мені друга покупка?
Добре, дякуємо за замовлення. Гарного дня.
Дякую, на все добре. Ну, ви бачили, так? У нас е- <laughs> ось таке замовлення цікаве.
Тобі не перетелефонували, мені перетелефонували.
А чому тобі перетелефонували?
Я зробила замовлення три-п'ять хвилин.
А, слухайте. Коротше, ситуація. Це перетос-, це перетелефонували нашій Олені. А, справа у тому, що я ж свій номер світив вже, коли замовляли, це, це, мабуть, той самий кол-центр, там, де... А що ми замовляли?
Телевізор, лента, стрічка.
А, лед-лента, телевізор ми замовляли, смартфон Samsung Galaxy ес двадцять три за сім тисяч гривень. І вони мені не перетелефонували, вони перетелефонували Олені на її номер, на зовсім лівий номер. Оце падлюк. Коротше, чекаємо на, на доставочку, ми її викупимо. У нас телевізор стоїть у студії, я її увімкну, потім, мабуть, молотом розфігачимо нафіг повністю.
Го.
Оу. Антенна приїхала? <laughs> Топ-антенна. Скільки вона нам коштувала? двісті...
Дев'яносто.
двісті дев'яносто. О боже, дві тисячі шістсот каналів у руках. Новий вид шахрайства, нова антена. Та була, та, та була хоча б як лопата, я її, до речі, розстріляв. А ця, а ця, ну зовсім, ну ми ж з вами зрозуміли, що це не та антенна, як, на яку ми розраховували. Мені, мені цікаво, чи вона працює хоча б як е, t два, хоча б як t два антенна, бо в мене є великий сумнів, що вона так працює. Я почуваю, що у нас буде, знаєте, що щас, зараз? Я думаю, що ми зараз зробимо оце. <laughs> Давно не застосовував, він навіть пилом покрився. Давайте так, подивимось, що це за антенна. Ну, не буває, не буває, знаєте, таких, це казка про дві тисячі шістсот каналів, звідкиля їм взяти. Тобто, о, усі ці спутникові, спутникові ресивери, які коштують якихось там грошей, усі ці антени величезні, це, ну, їх не потрібно зовсім купувати, так? Можна купити ось таку одну фігню, яка... Слухай, іди сюди. Давай подивимось. А, торкнися. Це як, як, знаєте, як дешева іграшка якась. Ти пластик, ти відчуваєш? Це просто гівно якесь. Oh my God! Боже ж ти мій, мамтенька рідна! <laughs> Я не знаю, як ви на це ведетесь, бля. А тут коннектор для ес два.
Це навіть не для t два, а для ес два. <laughs> А як так? А як так? Куди його під'єднати? <laughs> Це наїбало. <laughs> Пішли сюди. В мене є ес два тюнер, до речі. Зараз ми підключимо. Вони замінили. Вони замінили, замінили конектор. Це t два антена. Вони замінили ан-, Ну ладно, якщо вони кажуть, що це супутникова антенна на дві тисячі шістсот каналів, вони думали, що в нас немає тюнеру. Є в нас тюнер вбудований. Зараз спробуємо. Тут навіть три ем плівка є, дивіться. Яка застаріла там, не знаю, якщо.
Можна.
<laughs> Я в тихому шоці. Ну давайте, якщо ес два воно під'єднано. <laughs> Де там у нас ТВ? Я в тихому... <laughs> Уяви зараз дві тисячі шістсот каналів, знаєте. <laughs> ейч ді каналів, боже ж ти мій. Ну, ти знаєш, якось маю невеличкий сумнів, бо в мене а, вдома є дві супутникових антени, вони, вони величезні. Е, може, якось їх направити треба? А ну давайте. А вони ніяк. На супутники треба. Тобто, коли ми тут тестували Starlink, так, ти уявляєш, так? За п'ятсот баксів, то ми там виносили, а покриття не було, ми виносили, тут ловили той суп-, ті супутники. А тут ось, будь ласка, поставив усі супутники світу ловить. <laughs> Що ми робимо? Він не буде працювати. Ну ладно, почекаємо так, для чистоти експерименту. <laughs> Ви не повірите, я у шоці. Я просто не думав, я просто не думав, що ця антенка таке зможе. Ви знаєте, і вона змогла. Нуль каналів, нуль, блядь, нуль каналів. Довбойоби, хто купує оце, а ті, хто куп-, а ті, хто продають, ті, хто продають, в мене є інструкція. Ви хоча б зробили, щоб вона працювала. А знаєте, є одна інструкція, як це зробити. Пішли, покажу. Ви йдете, ви йдете, берете оцей штекер. Якщо хтось скаже, що я неправильно шукав, та ні. Я шукав супутник, бо це супутниковий вхід, як і зробили антенку. Давайте. Для тих е, довбойобів, які її продають. Давай, показуй мене. Знаєте, що треба зробити? Оце береш оцю штуку, так от. Фу! І в дупу собі, сука, вштромить оце. Добре? Мудаки, пішли на вулицю. Сука, відідрав антенну, це що тепер віддирати треба? Нахера таке робити? Воно ще ж перепаяли. Це t два антенна. Це t два, звичайна антенна, притом вона навіть t два. Зараз ми її просто роз'їбенемо.
Зачекайте, а що вона була не з'єднана чи що? Ні. Ну, ну, ну просто супутниковий ресивер. Бачите, як ще й перепаяли. <laughs> Якість пайки. Коротше, це просто лайно. Я не розумію ті, хто продає, але більш усього я не розумію ті, хто <laughs> це лайно купує. Тож не ведимося на оцю нову найобку і підписуйтесь на наш канал. З вами був Баба на каналі Технозон Україна. На все добре.